Дорогі друзі, ось я ключ іще один вам зняла. Полетів ключ у небі. Знову таки у мене не було вчасно телефона під рукою. Ну, але <laughs> я вам встигла показати ключ. Але це ключ лебедів полетів. Тож, дорогі друзі, я рада, що встигла вам їх показати. От. Ну от, це мені не почулося. Це сирена. Тому радість і смуток ходять поряд, як ви бачите і чуєте. Знову нашим сусідам не йметься. Да коли ж вони обсядуться вже? Отже, пора додому. Тож, дорогі друзі, до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.